В Олександрії розпочався процес збору українських книг та підручників для деокупованих територій. Рашисти у захоплених населених пунктах цілеспрямовано нищили українські підручники та іншу літературу, тому потреба в книгах на звільнених землях значна.
Дана акція була ініційована Центральним офісом політичної партії «Європейська солідарність», і ми як місцевий осередок до неї приєдналися і домовилися з нашими волонтерами, волонтерським центром у місті Олександрія про те, що книги, які будуть нести жителі Олександрії, можна буде залишити в них. І я думаю, що всі бачили ці кадри із Київщини і інших окупованих територій, коли вже відбулася деокупація, що загарбники, окупанти в першу чергу знищували українську книгу, український підручник і залишали таким чином населення без того коріння нашого українського.
Передадуть книги та гуманітарну допомогу від олександрійців жителям деокупованих населених пунктів на Харківщині.
Ми з керівником волонтерського центру Ірини Кабанової домовилися, що з сьогоднішнього дня по 14 жовтня всі бажаючі і охочі можуть принести книжечки, і з 15-16 ми їх спакуємо, переберемо і відправимо на Харківщину. Можливо, хтось захоче іграшки принести. Ну, такої не було заборони, що не можна принести іграшки, розмальовки. То, звичайно, ми будемо раді і такі речі, які в хорошому стані, передати нашим діткам, які знаходяться в Харківській, проживають в Харківській області.
З першого дня після оголошеного збору до координаційного центру волонтерів, окрім іншої допомоги, олександрійці несуть книги. Українська навчальна, художня, дитяча література. Майже в кожній родині знайдуться видання, якими можна поділитися. А передаватимуть книги до шкільних бібліотек, лікарень та родинам з дітьми на деокупованій Харківщині. Відправлять допомогу 15 і 16 жовтня, тому є час долучитися до справи.